Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий тест зимових склоомивачів. В цьому тесті ми перевіримо склоомивачі від виробників Vitol, Winso і Фазеліс. Перевіримо їх на ароматику, поговоримо про їх склад, також перевіримо їх температуру незамерзання за допомогою рефрактометра і ще раз перевіримо температуру незамерзання в морозильній камері. Тобто у нас буде такий об'ємний тест, в якому ми зможемо з'ясувати всі характеристики і всі властивості кожної рідини. Почнемо з склоомивача від Vitol. Він випускається ось такій компактній круглій тарі з зручними ручками для наливання. Заявлена температура незамерзання мінус 22. В склад входить демінералізована вода, якісь органічні спиртовмісні речовини, які саме спирти незрозуміло і не розписується. Також тут є поверхнево-активні речовини, це миючі речовини для того, щоб склоомивач не тільки міг не замерзати, а ще й міг мити скло, видаляти з нього бруд. Ну і, як зазвичай, ароматична віддушка та барвник. По ароматиці виробником заявлений аромат дині, по факту, десь віддалено динею трошки пахне. Але найцікавіше, що спиртом майже не віддає. Досить приємний аромат, тільки от я завжди звертаю увагу на те, що в деяких склоомивачах ароматизатор йде такий побутовий хімічний, ніби такі, які додають там в засоби для миття підлоги тощо. А інколи трапляються ароматизатори харчові, які додають в цукерки та жуйки. От тут мені здається, що ароматизатор диня чомусь більше схожий на якийсь побутовий, тобто не виникає бажання там випити цю рідину як лимонад. Бо інколи трапляються такі склоомивачі з дуже прикольним ароматом. І, відповідно, приємно, коли в машині пахне чимось таким смачненьким, а не містер Пропером, наприклад. Візьмемо краплинку склоомивача і подивимось на світло, в результаті чого отримаємо одразу перше розчарування. Тут у нас температура приблизно мінус 10. Можливо, я щось зробив не так, можливо, має місце якась похибка, тому все гарненько витираємо. Ще раз все перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Знову беремо так, декілька краплинок склоомивача, наносимо на скло побільше, бо може його мало наніс, не знаю. Накриваємо склом.
Ні, як було мінус 10, так і залишилось. Тобто ось ці мінус 22 градуси, швидше за все, фікція. І швидше за все у нас не відчувається запах спирту, тому що його вкрали. Рівно вкрали половину. Іншу половину залили в склоомивач, і замість мінус 22 ми отримали мінус 10. Наступний склоомивач представлений брендом Winso. Він має температуру мінус 22 і ароматизатор Bubble Gum. В складі органічні спиртовмісні речовини, і це нам знову ні про що не говорить. Також поверхнево-активні речовини, віддушка, барвник. Ну, в принципі, класичний склад, класична схема, нічого взагалі особливого. Тут у нас є ще пломбочка. Пломбочку ми зараз зріжемо обережно для того, щоб дістатись до склоомивача. Мені, до речі, дуже подобається, коли виробник витрачає зайві 10 копійок для того, щоб зробити ось таку пломбу. Тому що, як мінімум, склоомивач в багажнику вже не потіче з-під кришки, що часто трапляється з склоомивачами. Запах дуже класний, дуже приємний. Можна нюхати як завгодно, хоч носа туди занурити. Спирт взагалі не відчувається. І ароматизатор такий, аж слюна покотилась, чесно, ніби жуйка. Дуже подобається ароматизатор. Думаю, в меншій кількості на склі взагалі буде чудово. Так, коли засіб концентрований, знаходиться в каністрі, то, в принципі, запах дуже насичений. На склі буде просто супер. Мені подобається. Стосовно температури незамерзання. Беремо трішки склоомивача на рефрактометр. Ну, свої мінус 20 точно є. Мінус 22 навряд чи, а до мінус 20 склоомивач дотягує. Далі ми його з усіма іншими засобами відправимо в морозильну камеру, де він пролежить декілька днів при температурі мінус 18, мінус 20. І тоді ми вже точно будемо знати температуру незамерзання кожного склоомивача. Останній третій учасник – склоомивач від Фазеліс. Тара цього склоомивача в порівнянні з попереднім від Winso виглядає не так презентабельно, не так цікаво, але це єдиний склоомивач, у якого вказаний тип спирту, який тут використовується, а саме етиленгліколь. Окрім цього, тут є ще ті самі спиртовмісні органічні речовини, поверхнево-активні речовини, там добавки, барвники тощо. Але найголовніше, ми вже тут точно знаємо, що даний склоомивач виготовлено на основі етилового спирту, а не метилового, який є шкідливим, і на це завжди потрібно звертати увагу, коли ми купуємо склоомивач. Стосовно ароматики, тут виробник нам говорить, що це аромат морський бриз, а температура незамерзання мінус 20.
Аромат морський бриз чомусь мені більше нагадує пральний порошок, але спирт не відчувається. Якщо комусь подобаються ось такі трішки хімічні свіжі аромати, якась, можливо, трішки навіть і кислинка є, чи лимоном, чи чимось таким пахне. Ну, загалом непогано. В принципі, якщо температура буде дійсно мінус 20, то для любителів не солодких, а саме таких якихось кислих, свіжих запахів буде те, що треба. Мене, в принципі, він також міг би своїм запахом задовольнити. Ну, подивимось, що по температурі. Багато нам склоомивача не потрібно, достатньо однієї-двох краплин, щоб побачити, що склоомивач відповідає заявленій виробником температурі. Ну що ж, всі знайомства завершено, і в нас залишився останній тест – це перевірка холодом. Зараз відправимо на декілька днів всі три зразки в морозильну камеру, потримаємо їх там при температурі мінус 18, мінус 20 і подивимось, хто дійсно може витримати заявлену виробником температуру. Минуло декілька днів, які склоомивачі провели в морозильній камері при температурі мінус 18, мінус 20, і тепер ми робимо останнє порівняння. Починаємо з склоомивача Vitol, який у нас на рефрактометрі показав мінус 10. Ну, як ми бачимо, при температурі мінус 18, мінус 20 пляшка з цим склоомивачем повністю замерзла. Крига піднялась під саму верхівку пляшки. Ну, це видно навіть неозброєним оком. Можна подивитись трішечки поближче. Тому даний склоомивач не відповідає температурі мінус 18, мінус 20 градусів. Я думаю, що, як показав рефрактометр, мінус 10 це буде його межа. Далі склоомивач від Winso. Тут у нас на рефрактометрі було приблизно мінус 20. Ну і по факту ми бачимо, що склоомивач зберіг свій рідкий стан, він не помутнів і всередині у нас не утворились якісь крижинки або згустки. І нарешті склоомивач від Fazelis, він на рефрактометрі у нас також показав нібито десь мінус 18, мінус 20. Але ми бачимо, що в морозильній камері все ж таки даний склоомивач не вижив. Він трішечки десь зберіг свій рідкий стан, але в пляшці дуже багато криги. От, і знову ж таки ми це бачимо неозброєним оком. Відповідно, сьогоднішній тест у нас витримав лише один склоомивач від бренду Winso. Інші склоомивачі Vitol і Fazelis повністю провалили тест. Тому з цих трьох варіантів найкращим буде саме склоомивач від Winso. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!